В якому місті відразу переносишся в майбутнє? В якому місті хмарочосів більше, ніж в Нью-Йорку? Назва якого міста входить в книгу рекордів Гіннеса? В якому місті навіть вуличні кафе відзначені зірками Мішлен? Це все про Бангкок.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогодні ми з вами в столиці Таїланду, місті Бангкок.
Ми прилетіли в Бангкок зі Стамбулу в аеропорт Суварнабхумі. Для громадян України діє безвізовий режим на перебування в Таїланді на 30 днів. Але якщо ви бажаєте залишитись надовше, візу можна продовжити в міграційній службі. Аеропорт знаходиться від Бангкоку за 25 кілометрів, тому зразу постало питання, як добратися до міста. Але, по-перше, треба поміняти валюту. Моя порада – не міняйте в першому обміннику, а пошукайте більш вигідний курс і міняйте невелику суму. До міста добратись можна на таксі, автобусі чи на метро. Я вибрала надземне метро BTS SkyTrain.
Розібралися, як нам доїхати до центру міста. Всіх питали, а хто питає, той не блуд. Знайшли метро, їдемо на Макасан.
Швидкісна лінія залізничного експресу з'єднує аеропорт з міською лінією надземного метро.
Аеропорт називається Суварнабхумі. Вивчила. Суварнабхумі, Суварнабхумі. Не пройшло й години, поки я вимовила це. Білет на метро коштує в залежності від протяжності маршруту. Наш маршрут коштує 35 гривень. Я кажу в гривнях, тому що бат до гривня майже один до одного. Тому любу ціну, яку я озвучую, це буде ціна в гривнях.
Зупинились ми в готелі «Сітки Ібіс». Він знаходиться в центрі міста, неподалік від парку Люмпіні. Цей парк послугував нам орієнтиром, так як в Бангкокі ми вперше і міста не знали. Сам готель нам сподобався. Раджу бронювати його зі сніданками.
Сьогодні ми прийшли до парку Люмпіні. Це природний оазіс серед мегаполісу. Відомий цей парк тим, що тут в природньому середовищі живуть варани. І ми з вами зараз будемо їх шукати. І шукати нам їх довго не прийшлось, бо їх тут дуже багато.
Парк Люмпіні – чудове місце для відпочинку, особливо після 12-годинного переліту. Якраз дайте собі час для адаптації. Поруч екзотичні тварини, рослини, птахи і взагалі спокій.
Важко уявити, що ще в 20-ті роки минулого сторіччя це місце було околицею Бангкоку. Зараз же це центр міста. І парк з усіх сторін оточений хмарочосами. Парк Люмпіні має свою неповторну атмосферу. Це місце для прогулянок та занять спортом. Минулого року на Шрі-Ланці я бачила, як варани розгулюють на пляжі в більш природньому середовищі. І це мене вразило. А в Бангкоку, серед хмарочосів, на асфальті, це для мене взагалі було дивиною. Вийшовши з парку, одразу поринаєш в сучасне технологічне місто. Метро тут має три рівні, і лінії проходять одні над іншими. І дуже незвично бачити, як потяги проносяться один над одним. А ще додати сюди шалений автомобільний трафік і тисячі перехожих. Ось вам картина центру вулиць Бангкоку. В тайській мові взагалі немає такого поняття і слова, як голод. До Другої світової війни в Таїланді люди вітались фразою «Ви поїли?». І тут ви точно не залишитесь голодним, бо різноманіття тайської їжі вразить навіть самого вибагливого гурмана. Ділюся з вами своїм лайфхаком. Я завжди звертаю увагу на кафе і ресторани, де багато місцевих. Там справді смачно. І цей метод мене ніколи не підводив.
Вулична їжа Бангкоку зустрічає вас на кожному кроці. Тут безліч кафе, макашниць, нічних ринків. І всюди смачно. Не бійтесь їсти в таких місцях. На перекус я вибрала цікаву свину ковбаску з рисовою лапшою. І з новими силами відправились до торгових центрів. БАНГКОК – це справжній рай для любителів шопінгу. Тут є все для того, щоб здивувати навіть самих вибагливих туристів. Величезні торгові центри, аутлети та магазини на будь-який смак, дорогі бутіки, спеціалізовані шоуруми, атмосферні ринки. Спочатку ми відвідали торгівельний центр Сіам Парагон, який мене вразив. Тут є навіть океанаріум. Тут можна знайти все – від дизайнерського одягу до електроніки, ювелірних виробів та товарів для дому. Поруч з Сіам Парагон знаходиться Сіам Центр і Централ World. Мені особисто більш за все сподобався Централ World, бо там зібрані різні бренди від відомих і дорогих до тайських хорошої якості з низькими цінами. Перед торговим центром зроблений фудкорт просто неба з вуличною їжею. А ще тут є Apple Store для фанатів яблучних девайсів. Ось так пройшов наш перший день в Бангкоку. Завтра нас чекають нові цікаві місця. Вранці ми поїхали до Королівського палацу. Добирались ми на зеленій гілці метро до станції Сапхан Таксін і спустились вниз до річкового пірсу Сатхорн. Звідси ви можете поплисти на кораблику не тільки до Королівського палацу і храму Ват Арун, а й до торгівельного центру Айкон Сіам. До нього є окрема черга. Білет в одну сторону коштує 30 бат, але ви можете купити багаторазовий квиток.
Річка Чаопрая найбільша в Таїланді і є важливою частиною міської транспортної системи Бангкоку. Її каналами можна зручно, дешево і швидко добратися до різних частин міста, в тому числі і до важливих пам'яток. З води головні визначні пам'ятки столиці виглядають дуже вражаюче. До того ж, це чудовий спосіб розглянути якнайбільше знакових місць та побачити місто по-новому. Ось ми і приїхали до Королівського палацу. Але для того, щоб зайти всередину, у вас мають бути прикриті плечі і коліна.
Білет коштує 500 бат і розраховуватись можливо кредитною карточкою.
Великий палац служив резиденцією королів Таїланду, починаючи з 18 століття. В даний час палац для проживання королів Таїланду не використовується. На самому початку було споруджено кілька дерев'яних споруд, які були оточені оборонним муром. За весь час існування територія палацу постійно забудовувалася новими спорудами, а дерев'яні замінювались кам'яними. Зараз на цих місцях можна побачити 95 прекрасних пагод. На території Королівського палацу є храм Смарагдового Будди. Ця статуя вважається головною святинею шанувальників Будди в Таїланді. Незважаючи на те, що Будду називають смарагдовим, статуя вирізана з цілісного шматка зеленого нефриту і прикрашена великою кількістю золота. Сама статуя була випадково виявлена на півночі країни в місті Чіанграй в 1436 році. Після королівського палацу саме час перекусити. По своєму лайфхаку зайшла в кафе, де багато місцевих. Вирішила спробувати суп з пельменями, лапшою і копченою свининою. Пельмені можна було вибрати чи з овочами, чи зі свининою, чи з креветкою. Мій вибір був на пельмені з креветками.
Суп був не гострий. Перець, соєвий соус чи лайм ви можете додати собі самостійно. І він мені ну дуже сподобався. Прогулюючись вуличками Бангкоку, ми прийшли до найвищого хмарочосу Байокі Скай. Але на нього не піднялись, бо в планах в мене підйом на інший хмарочос. А зараз я хочу вас відвести до одного з найпопулярніших місць гастрономічного туризму Таїланду.
Друзі, всім відомо, що довідник Мішлен видає зірки ресторанам і кафе. Це найпрестижніша нагорода в ресторанному бізнесі. Отримати її дуже-дуже важко. А ще дуже важко її утримати. Ресторани, які відзначені зіркою Мішлена, зразу стають культовими місцями. Ми всі вважаємо, що ресторани з зірками Мішлен – це дуже по-багатому. Золото, брильянти. А ось чи буває вуличне кафе з зіркою Мішлен?
Так, в Бангкоку такий заклад є. І його власниця Джей Фай.
Це унікальне вуличне кафе, яке відзначено зіркою Мішлена. І просто так сюди не попадеш. Для цього треба прийти, записатися в чергу, в живу чергу, і вас тоді викликають по номеркам. І ще не факт, що ваша черга дойде до вас.
No more ค่ะ 85 ค่ะ Your name please. 85. Your name please. Mustafa. Mustafa. Thank you.
Друзі, подивіться, за моєю спиною знаменита J5.
Джей Фай 78 років. Однак кожен день стоїть біля плити більше, ніж 11 годин. На роботі шеф-кухар майже не знімає гірськолижні окуляри, які захищають очі від бризок розпеченої олії. І це саме вона героїня багаточисельних документальних фільмів, в тому числі і шоу Netflix «Street Food».
Зараз я вам покажу, як це вуличне кафе виглядає зсередини.
Інтер'єр так собі, але це не головне. Сюди приходять люди спробувати витвір кулінарного мистецтва.
У меню традиційні страви тайської кухні. На зразок локшини з креветками і том-ям. Але найвідоміша страва Джей Фай – це крабовий омлет. Від інших Джей Фай відрізняє те, що вона купує морепродукти великого розміру та першої свіжості. Крабовий омлет коштує 1500 бат, 45 доларів. Складається з найкращих інгредієнтів і має неповторний оригінальний смак.
Але все рівно, якщо у вас не виходить сюди попасти, пробуйте ще раз, пробуйте і пробуйте. І повірте, ви не пожалкуєте.
Прогулянка вулицями Бангкоку – це окреме задоволення. Ми шукали відому вулицю Каосан Роуд, але по дорозі знаходили дуже затишні вулички з кав'ярнями та ресторанчиками. Тут я вперше побачила, як з цукрового троснику роблять смачний напій. На вулицю Каосан Роуд ми вийшли чисто бангкокськими закоулками. Каосан Роуд дуже відома туристична вулиця. Особливо популярною вона стала після виходу фільму «Пляж» з Леонардо Ді Капріо. Це найбільша в Таїланді вулиця з сувенірними крамничками, недорогими готелями, хостелами, міні-кінотеатрами, барами та всім тим, що так необхідно туристу. Це центр вуличних торгівців їжею, які прямо на ваших очах готують різноманітні страви місцевої кухні, таких як пад-тай, млинці з начинкою, свіжі фруктові соки та відомий sticky rice з манго.
Ми вже йшли до готелю, коли побачили один із символів Бангкоку. Це величезні червоні гойдалки. Колись на них розгойдувались на свята ченці, щоб зловити зубами мішечок з монетами. А поруч з ними є храм Ват Сутхат, в який ми не планували заходити, але кількість людей навколо нього і в самому храмі заінтригувала, і ми вирішили зайти. Якраз саме в цей день було свято повного місяця. І місяць на небі в цей вечір був величезних розмірів. Ми переїхали в інший готель Айсанук. Він сучасний і відповідає заявленим 4 зіркам. Його концепція дуже відрізняється від попереднього готелю, в якому ми зупинялись. Ти немов би опиняєшся в джунглях, хоча знаходишся в центрі мегаполісу. І ще тут є басейн. Але родзинкою цього готелю є тераса, просто з неймовірним краєвидом на хмарочоси. І на один з цих хмарочосів ми хочемо сьогодні піднятись.
За кількістю хмарочосів Бангкок випереджає навіть Нью-Йорк. В цьому місті багато хмарочосів, які мають оглядові майданчики. І туристи залюбки відвідують їх. Ми з вами направляємося в один з них.
Це хмарочос Маханакхон. Має дуже незвичайний зовнішній вигляд. Ніби з нього по спіралі вирізали безліч пікселів.
Ціна квитка 880 бат, якщо ви його купляєте і йдете на оглядовий майданчик з 10 годин до 16:30. Але якщо ви бажаєте зустріти тут захід сонця, то ціна вже буде майже 1200 бат.
Колись була на оглядовому майданчику найвищого хмарочосу Стамбула Сапфір. А також була в Малайзії, в Куала-Лумпурі. Ми піднімалися на башню Петронас. Цікаво порівняти відчуття.
Ми піднімаємось наверх на швидкісному ліфті. І це окрема атракція.
Ang change of pressure. Gamay.
А побачивши місто, зразу затамовуєш подих від краєвиду Бангкоку. І це ще не все. Піднімаємось на декілька поверхів вище. І тут все місто, як на долоні. А для тих, хто хоче полоскотати собі нерви, є особлива розвага – скляна підлога на висоті хмарочосу. Для цього вам видають спеціальні бахіли, і ви маєте можливість спробувати себе. Я буквально затамувала подих і рухалась з закритими очима, а потім просто сіла, щоб не дивитись вниз. І емоції мене буквально переповняли. Якщо ви будете в цьому місті, обов'язково підніміться на оглядовий майданчик хмарочосу Маханакхон. Тут ви зробите не тільки інстаграмні фото, але й отримуєте незабутні емоції. Не можу оминути і не розповісти вам про магазин сітки 7-Eleven.
Коли ми приїхали в Бангкок, то зразу йдемо в 7-Eleven, беремо женьшень і беремо наші улюблені бутерброди. Нам тут їх зразу розігріють. Ось ці дуже смачні, найсмачніші, як на мене. А ще, ось, що я полюбляю. О, ось цей бургер. Може, його візьмемо.
Вибір бургерів і бутербродів тут дуже великий. Наш улюблений бутерброд – це шинка з сиром.
Взагалі 7-Eleven – це магазин, який зустрічає вас на кожному кроці. Тут є все від їжі до ліків.
Ще в Бангкоку є одне надзвичайне місце, яке я раджу вам обов'язково відвідати. До нього краще добиратись річковим транспортом. Ми направляємось до неймовірного храму ранкової зорі Ват Арун, який зображений на монеті в 10 бат.
В Бангкоці дуже багато гарних храмів. Але ми сьогодні приїхали до неймовірного храму, який вражає своєю красою. Якщо ви хочете відвідати храм, то у вас мають бути прикриті плечі і прикриті коліна. Я ось взяла ось таку спідничку собі, яку одіваю в різні храми.
Назва храму Ват Аруна походить від імені індійського божества ранкової зорі Аруна. Точну дату заснування ніхто не знає. Вперше цей храм з'являється на французьких картах 17 століття, коли ще існувало королівство Аютхая. У Ват Аруні довго знаходився смарагдовий Будда, поки в 1784 році його не перенесли в новий храм. Храм ранкової зорі прикрашений керамічною плиткою і різнобарвною порцеляною. Незважаючи на страшенну 40-градусну спеку, я могла тут ходити і роздивлятися храм годинами.
А ще роздивлялася людей в яскравих національних костюмах.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож, тому підписуйтесь на мій канал Подорожі Надії, на мій інстаграм, а також залишайте лайки і коментарі. До нових подорожей, друзі!
А ми їдемо на острів Пхукет.